Сьогодні хочу познайомити вас іще з одним дуже смачним сортом помідорів, але відразу хочу сказати, що я насіння не вибираю і не продаю. Хто не додивляється мої відео до кінця, на відео троянда Хендель, плетучка. Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу вас познайомити з одним сортом, який я вирощую вже другий рік. Дуже смачний сливоподібний сорт, який називається корейський довгоплідний. Ось він такий, бачите, отакої форми плоди. Це індетермінатний сорт. В'яжеться він непогано. У цьому році слабше, в минулому році було більше плодів, більше в'язалося. Одне єдине, що він у мене в цьому році це єдиний сорт, який має кучерявість. Ось у мене три кущі, у кожному гнізді, у кожній лунці по два кущі, тобто в цілому 6. Це середньостиглий сорт, але вже зараз він повинен бути вже і достигати. Але справа в тому, що я сіяла дуже пізно, 20-х, десь 23-го, здається, чи 22 квітня я сіяла тільки на розсаду. Тому у мене ці плоди, ці помідори дуже пізно будуть достигати, на жаль. Дуже жарко, і їх треба поливати, і листя крутиться. На інших томатах, от зараз я вам покажу всі томати, які в мене є, і перед цим я показувала, листя не крутиться. Це інший сорт, пізніше на наступному відео розкажу. А цей сорт смачний тим, що він годиться для того, щоб виготовляти соуси, соки. Усередині, коли він достигне, я розріжу вам покажу, всередині мало насіння, деякі плоди можуть мати взагалі насіння, одне помідорне м'ясо. Росте він десь 1,50 м. Ось отакий він. Я його, звичайно, пасинкую. Такої висоти він росте. Але зав'язь чомусь у цьому сорті, в цьому році небагато зав'язі. Є, звичайно, але ось бачите такі китиці. Ось отакі невеличкі. Хоча нижні китиці досить такі чималенькі. Я, наприклад, рекомендую його вирощувати для тих, хто хоче приготувати собі домашній соус або домашні соки. Дуже смачні із цих сортів виходить. Називається корейський довгоплідний.
Спробуйте виростити, посадити, знайти насіння. Хто мої відео до кінця не дивиться, відразу кажу, що я не продаю насіння. Я не займаюся вибіркою і продажею насіння. Якщо і буду вибирати в цьому році, то тільки для себе. Ось такі плоди. Пізно посаджений, тому і причому ще аномальна у нас жара. Був холод, а потім жарко. Тому невеликий, але смачний, дуже смачний. Буде червоніти, я вам покажу і розріжу, яка серединка у цього сорту. Але якщо зараз ви вже шукаєте насіння, то можете звернути увагу на цей сорт. Але одне єдине, що і в минулому році, і в цьому році він такий кучерявий. Листя крутиться, хоча ось поряд інші сорти, ну не крутиться листя, а в цьому чогось, можливо, це така особливість самого сорту.